Це Танюшка. Стій, Таня, зараз попадеш в кадр. Збирається передіватися. І там ми зараз будемо купатися. А це наші лахи, ще нічого не готово. Сонтік вже кидає свою тінь, ще не поставлений. Там зеленушка чекає, щоб розстелитися, і ми на неї лягли.
Гори.
А тут ось багет.
Гори і замок.
Гори і замок, вино, десь там зеленушка. Що там ще у нас є? Куча морепродуктів, які ми в попередньому магазині.
Не куча, пів кіло креветок. Куча.
І пів кіло креветок і якась рибка непонятна.
Якась рибка непонятна. Потому що ми не знайшли креветок спочатку.
І он до гори, Таня каже, показує. Он до гори.
І замок он до приблизить.
І замок он до приблизити.
І он до люди ходять.
І ми там будемо гуляти, вечором буде підсвітка, ми там будемо, де люди? Людей показати?
Он до по стежці.
І люди по стежці ходять. Люди ходять, ходять по стежках. І ми там будемо ходити.
І я зараз буду і купатися.
І ми зараз будемо купатися.
І я зараз буду за.
І Таня уходить в море. Все. Лайк, репост Путіну ласти.